Владико Господи, Боже мій, в руках Твоїх доля моя. Спаси мене Сам із милості Твоєї, не дай мені загинути в гріхах моїх і не допусти підкоритися плоті, що оскверняє душу мою. Бо Твоє я творіння, не зневажай діло рук Твоїх, не віддаляйся, змилосердься і не посором, не покинь мене, Господи, бо я немічний і до Тебе, Покровителя мого Бога, вдаюся. Зціли душу мою, бо я согрішив перед Тобою. Спаси мене з ласки Твоєї, бо Ти піклувався про мене з юності моєї. Нехай посоромляться ті, що хочуть мене віддалити від Тебе через грішні вчинки, помисли непристойні, спомини некорисні, віддали від мене всяку розпусту, пороки надмірні. Бо Ти один тільки Святий, один Кріпкий, один Безсмертний, у всьому незрівнянному могутність маєш, і від Тебе одного подається всім сила проти диявола і воїнства його. Бо Тобі подобає всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.